Екологічний та зручний сміттєвий майданчик встановили в одному з дворів по вулиці Київській. Це 15 закритих контейнерів для сортування пластику, паперу, сухих та вологих відходів. Вони криті, зачиняються на ключ, а сміття викидається у спеціальні отвори.
Тут були плити, ми їх демонтували, зрівняли, все вивезли звідси землю, асфальтировщики поставили перебрик нам і постелили асфальт. Ми вже по самому прямій вже пішли зразу же монтаж робити.
Звели цей майданчик за 9 днів. На завершальному етапі забивають затвори та облагороджують територію для озеленення. Раніше тут були відкриті контейнери, сміття з яких розносило по околицях.
І вітри були, все, гнало все в двори. Ну, зараз вже я, правда, не бачив, чи вже кінець є, чи нема. Ну я надію, що буде дуже гарно, буде хорошо. Не буде видувати.
Ніна Семчук мешкає в цьому дворі вже понад 40 років. Каже, закриті контейнери не вирішать проблему, якщо люди самі не будуть слідкувати за порядком.
Ті баки, які були, вони просто не вміщали всього того, що люди приносили. І часто клали біля. То якщо працівники ЖЕКа бувшого будуть проводити таку виховну роботу з мешканцями, щоб не ставили біля, а ставили всередину, то тоді буде порядок.
Реконструкції сміттєвих майданчиків проводяться відповідно до запитів мешканців, кажуть в департаменті житлового господарства.
Формується черга, залежачи від заяв від співвласників багатоквартирних будинків або ОСББ. І відповідно до черги, до нагальних потреб ми формуємо вже саме перелік робіт на поточний рік. Тому Київська 110, а також Соборна 22, ці два майданчика в цьому році ми виконали.
У цьому році планують звести ще один такий майданчик. Він буде розташовуватись на вулиці Василенка, 6. Світлана Ількова, Сергій Приймак, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.